Розділ 5. Суб'єкт Кабінет міністрів України. Суб'єкт з назвою Кабінет міністрів України зареєстрований 1991 року. Юридична особа згідно постанови Держстату СРСР від 31 серпня 1976 року номер 113 та введена в дію 1 січня 1977 року загальносоюзний класифікатор підприємств та організацій за номером 00031 101, далі ЗКПО, та за реєстрацією в компанії Dun & Bradstreet, ДУНС номер 55 264 2506. Згідно витягу з реєстру компанії Dun & Bradstreet від 23.02.21 року, додаток 20, про суб'єкт Кабінет міністрів, ДУНС номер 55 264 2506, ЗКПО 00031 101. Згідно з витягом з реєстру компаній Dun & Bradstreet від 14.10.25 року, додаток 21. Відповідно витягу з ЄДРПОУ номер 10 36 36 45 617 від 5.04.23 року, додаток 18. Юридична особа, ідентифікаційний код 00031 101 в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів не знайдено.
Це у нас юридична особа з назвою, але ми тут шукаємо його по коду.
Кабінет міністрів України.
За ідентифікаційним кодом. Так. Наступний витяг додатку 19. Номер 43 89 18 14 88 72 від 23 року. Юридична особа за назвою Кабінет міністрів України в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів не знайдено.
Нема такої юридичної особи ні за назвою, ні за кодом ЄДРПО, ніде не значиться.
29.03.24 року був надісланий запит до Верховної Ради України, вхідний номер 463І, додаток 22, з вимогою надати завірені належним чином фотокопії саме з оригіналу законодавчого акту з підписами відповідних підписантів, прийнятого конституційним складом Верховної Ради України про утворення виконавчого органу влади Кабінет міністрів України. 24.04.24 року Апарат Верховної Ради України, Управління з питань звернень громадян переслав запит до суб'єкта Офіс Президента України номер 09/06 20 24 /89 836.
Міністерству закордонних справ України, Державній службі статистики України, Центральному державному архіву вищих органів влади та управління України та Міністерству юстиції України. 2.05.24 року отримали лист від приватної юридичної особи ЄДРПО 3015622 з назвою Міністерство юстиції України. Відповідь не містить запитуваної інформації, а саме надати завірену належним чином фотокопії законодавчого акту з підписами відповідних підписантів, прийнятого конституційним складом Верховної Ради України про утворення виконавчого органу Кабінет міністрів України. В нашому зверненні не йшлося про трактування законів, організацію, повноважень і порядок діяльності Кабінету міністрів України, а запитували саме фотокопію з оригіналу законодавчого акту про утворення виконавчого органу Кабінет міністрів України. У цьому листі вони послалися на закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від 18 квітня 1991 року 980 Римське 11
Нижче. Ось тут. Кажи ближче.
про утворення Кабінет міністрів Української РСР, який не зареєстрований на території України. Конституція, основний закон України, втратила чинність, і закон України про Кабінет міністрів Української РСР 980 Римське 12 не застосовується на території України. Відповідно, Конституції Української РСР в редакції 18.04.91 року, стаття 114, порядок діяльності Верховної Ради Української РСР і її органів визначається регламентом Верховної Ради Української РСР та іншими законами Української РСР, які видаються на основі цієї Конституції. Верховна Рада Української РСР прийняла закон 980 Римське 12 18.04.91 року про утворення Кабінет міністрів Української РСР, додаток 23.
Зараз, зараз почекай секундочку, я відкрию його. Ось він.
Про утворення Кабінет міністрів Української РСР.
Почекайте.
Однак на той момент Конституція Української РСР, основний закон, не передбачав існування такого суб'єкта права, як Кабінет міністрів або Кабінет міністрів Української РСР. Зміни до Конституції, які передбачали суб'єкт Кабінет міністрів, були внесені лише 21.05.1991 року про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української РСР, додаток 24.
Туліч зону
Ну, то я вже змішав.
Ну, це погано видно.
Там в інтернеті вони самі зупиняють і увеличують.
Це Це офіційно, да, офіційна сторінка, що тоді
Да, там можна подивитися.
Да.
да, навіть не передбачала Конституція такого суб'єкту, як Кабінет міністрів Української Республіки, не передбачено.
Кожен сам собі.
Тобто вони, знаєш, як дитину свідоцтво видали, а дитина ще не народила. Через рік народиться, ну вона ж народиться, знаєш.
Коли?
Да, коли.
18 квітня створили, а 5 травня змінили Конституцію.
А може приймуть, а може хай Верховна Рада зараз прийме таку, скажімо, посаду цар. А через рік ми змінимо Конституцію. Яка різниця? Да? Ну цар, подумаєш, ми ж Верховна Рада, ми захотіли, прийняли собі, що хочемо, зробили.
Угу.
Секундочку. Я скажу так, що вже стільки раз ми про це все проговорювали, стільки раз проводили ефіри, стільки раз викладали документи, що той, хто зацікавився, хоче дізнатись більше, він шукає можливість це зробити.
Угу.
Мені коли щось треба, я дивлюсь якийсь цікавий ефір, я знаю, як зупинити, я знаю, як приблизити, я знаю, де мені знайти. І ми мільйон раз сказали, як шукати запити, ми мільйон раз сказали, на яких сайтах є готові документи.
Розпечатати.
Тому, якщо люди будуть лінуватися, щоб за них вже все розжували, все написали, все зробили, що треба ковтнути, то так не буде.
Угу.
Ну, я знаєш, як хочу тобі, так скажемо, доповнити. Просто є люди, да, от, ну, у нас була в гостях буквально там позавчора людина, і, ну, скажімо, комп'ютерний хлопчик, скажімо так. Да. Він з ноутбуком своїм випадково просто прийшов, я достав у нього, дай, будь ласка, додаток, який там 20-й, Сережа, достань, будь ласка, я так покажу.
Угу.
<clears throat> 20-й додаток і, допустим, я англійський не дуже знаю. Ось ми викупили про Кабінет міністрів з
До цього ДУНС.
да, ДУНС номер оце, з реєстру.
Реєстру.
Цей от документ, він коштував 6,5 тисяч гривень.
Не.
Це витяг офіційний. Ви його не отримаєте, зразу вам кажу. Навіть якщо ви ДУНС номер заб'єте, ось що
Має Володимир, так я відкрив його.
Я взагалі тут близько.
можете, да, подивитись.
Цвітне. О. А зараз, чекай, зараз я отак даю.
Кольорове. Да, я поясню. Поясню. Оце коштувало, це через хлопців з Багнет Нації, ми їх попросили, вони викупили. Коли людина прочитала ото ці документи, вона каже, я чув. Я, каже, чув, але я не бачив документи. Коли оцей документ я надав, він відкрив свій ноутбук, зайшов на сторінку, почитав, що таке сам ДУНС номер на англійській мові, і сам каже, так це щоб для кредитування. Це як коди ДРПО, суб'єкт господарювання, треба, щоб кредити брали. І сам каже, а навіщо? Каже, я чув, ну а я зараз читаю документи, я це бачу, усвідомлюю.
Так, мама
Угу.
Кажуть, так вони все, то що це, Кабінет міністрів, блин, приватна структура, має ДУНС номер.
дзвонить.
Бере кредитки.
Кажуть, та я Знаєш, оце тільки зараз, кажуть, в мене усвідомлення, то що я читав і бачив. І тут, дивіться, що цікаво. Тут от у них код в 91-му році, бачите, вони зареєстровані, оце всесоюзно. Загальносоюзний номер оцей був. Ще це в Радянському Союзі номер. Тоді закону, то що вони кажуть, загальноукраїнський. Тоді не було закону в 91-му про загальноукраїнську реєстрацію підприємства. І тому цей номер, там раніше Сергій зачитував, якщо можна знайти, ще зачитати, номер постанови Держстату Радянського Союзу. Згідно нього вони отримали цей код як підприємство всесоюзне. Тоді
Постанова Держстату СРСР від 31 серпня 1976 року, номер 113, який введено в дію 1 січня 1997 загальносоюзним класифікатором підприємств та організацій.
Я так, це моя особиста думка. Я так думаю, в Конституції не було передбачено тоді. І вони боялися створити якийсь орган державний, вони створили підприємство і дивились на Кремль, що ті скажуть в Кремлі. Вони всі ж бігали в Кремль. Ті, коли дали їм добро, вони тільки тоді Конституцію внесли зміни, і якби сказали, то це вже от ми, у нас вже створений є Кабінет міністрів. Розумієте, в чому справа? Тобто, по суті, це приватна структура, яка створила, Юра, а ну пролистай далі, яка постворювала, скільки там, більше 200, щоб ви розуміли, юридичних осіб, тобто приватних підприємств.
Ось, ну можна зачитати.
Да, тут і акціонерне товариство «Укрнафтогаз», да, чи як воно там називається, «Нафтогаз», і
НАК «Нафтогаз України».
НАК «Нафтогаз».
да. Потім ще й поліція, тоді, да, все-все туди вони закинули, вони всі за кордоном зареєстровані, беруть кредити на нас, на наше майно.
Обленерго, Енерго.
Аграрний фонд.
Викрадають природні ресурси і туди кошти всі за кордон йдуть. Тому оце і є, як би сказати, причина, да, війни.
Да.
Це кошти, природні ресурси, коли грабують народ, націю і виводять трильйони. Тут трильйони коштів, щоб ви розуміли. І тому власник мовчить, ми починаємо, частина починає заявляти, тому знищення зараз ускориться, запам'ятайте це.
Ми мовчимо
І якщо будете мовчати, знищення ускориться. Бо дехтось вже проснувся, заявляє, а інші мовчать. Але ми ні в коєму разі ми не закликаємо до якихось там збройних, до хаос нам не потрібен. Виключно заяви, документи.
законом.
Да, роздруковуйте, подаємо заяви. Можете групами подавати, можете по одному подавати. Це є злочин проти людяності. І ми його доведемо. В міжнародних кримінальних судах треба заявити це, звернутися до національних держав, іменно національних держав, не багатонаціональних, у кого форма правління як національність, як Японія. І, скажімо, от Америка — це не національна держава, це багатонаціональна, там фізичні особи, бо власники народ, це індіанці, всі інші громадяни фізичні особи, іноземці прибули на ту територію. Розумієте, Канада, такої нації, як Канада, не існує.
Тому от воно нас і знищують, бо тут земля, як знаєте, як казали, річками тече як молоко, да, чи як, не пам'ятаю, да, берега молочні.
Берега молочные.
Тобто тут все, що не візьми в землі, тако, да, все родить, все драгоценний метал, блін, все, там піски, блін, якась, ну, вода, тут нафта, газ, бурштин, титан, золото.
Все родить, все, да.
Ну.
Вода є, вода прісна, вода є, саме головне. Да. Їда є.
Тому у нас народовладдя, а вони її узурпували і кажуть, тепер ми до вас будемо представляти партії приватні. Ну, зараз буде далі. Ну, прошу.
15.07.24 року був надісланий лист, вихідний номер 500І-1, додаток 25. Запит до Державної служби статистики України з проханням надати інформацію, а саме вказати точну дату, день, місяць, рік, коли державними органами статистики було прийнято код ЄДРПОУ 00031 101, юридичній особі присвоєно код з назвою Кабінет міністрів України. Отримали лист відповідь від 15.07.24 від Державної служби статистики України, що до 1993 року у загальносоюзному класифікаторі підприємств та організацій перебував суб'єкт із кодом 0031101 Кабінет міністрів України. З 1993 року відомості про цей суб'єкт до ДРЗОУ, а в подальшому до ЄДРПОУ не надходили. Зважаючи на вище зазначене, Держстат не володіє запитаною інформацією. Юридична особа Кабінет міністрів України зареєстрована 1991 року згідно постанови Держстату СРСР від 31 серпня 1976 року номер 113 та введено в дію 1 січня 1977 загальносоюзним класифікатором підприємств та
Більше, більше.
Я вже показав.
організацій ЗКПО 00331 101
Следующий. Відповідь з Держстату.
Я вже показав.
та зареєстрована в компанії Dun & Bradstreet з присвоєнням ДУНС номера підприємницької діяльності 55 264 2506. Згідно з рішенням юридичної особи Зіньківського районного суду Полтавської області у справі номер 910 дріб 11 111 дріб 21 від 24.11.21 року, номер у реєстрі 96 39 11 17, судом встановлено, що Кабінет міністрів України зареєстрований як юридична особа з кодом ЄДРПО 0031101, при цьому не доведено його утворення у спосіб, передбачений Конституцією України, або наявність у нього відповідних конституційних повноважень. Аналогічно, у рішенні Зіньківського районного суду Полтавської області від 23.08.23 року у справі 530 дріб 337 дріб 23 Зазначено, що Міністерство оборони України також не є органом державної влади, оскільки зареєстроване як юридична особа з кодом ЄДРПО 000 34022, а тому не може представляти державу. Ці рішення підтверджують правову позицію про системне розмивання державних інституцій, узурпацію влади через реєстрацію квазідержавних структур як юридичних осіб та втрату за народом України легітимного механізму реалізації суверенітету. Висновок. Юридична особа, що має назву Кабінет міністрів України, ідентифікується за загальносоюзним класифікатором підприємств та організацій, код 0031101, ДУНС номер 55 264 2506, узурпувала повноваження державного органу виконавчої влади, що створює загрозу українському державотворенню самостійної української держави України.